Утенмаген, доброго ранку. Проходження курсу тропічної медицини в Атверпені вимагалося від усіх, хто мав працювати того часу лікарем в бельгійському Конго. Курс проводився позмінно французькою та фламандською мовами. Олі сподівався, що буде фламандська, але ні, мовою викладання мала бути французька мова. Він говорив німецькою, але сподівався порозумітись з фламандською. А потім він сказав, що не може прийти до школи в суботу. І декан обурився. «Ви приїхали на два тижні пізніше. Ані говорите, ані розумієте французьку, а тепер ще й говорите, що не зможете прийти на заняття в суботу. Молодий чоловіче, ви ще сподіваєтесь скласти іспит з даного курсу. Оллі повністю покладався на Бога. До цих пір Господь жодного разу не підводив Олі. Приблизно через шість тижнів він вже знав майже все, що мав знати. Щоб працювати з мікроскопом, французька йому не була потрібна. В суботу вранці була лекція про загальний стан здоров'я та гігієну. У другій половині дня почалися лекції з ентомології, вивчення тропічних комах з лабораторними роботами, у ході яких студенти мали познайомитись з сотнями видів комах. Професор жив у Брюсселі та приїхав до Антверпену тільки у другій половині дня. Кожного разу його помічники приносили комах, яких вони забирали після лабораторної роботи. Олі вже пропустив вісім субот, і його цікавило, як би він міг побачити цих комах. Олі і Алін молилися про те, щоб він міг принаймні познайомитись з професором. Коли Олі наступного понеділка уходив до зали, один з його колег сказав професор з Брюсселя не приїхав цієї суботи». Наступного дня повідомили, що професор буде читати пропущену лекцію у четвер. Коли Олі війшов до лекційної зали, професор стояв поруч зі своїм столом. Хто ви? Я ніколи вас не бачив раніше. Мені дуже шкода, професор, але я також ніколи вас не бачив. Я один із студентів, сказав Олі. Чому ви не відвідуєте мої лекції? Тому що я адвентист сьомого дня і не ходжу на заняття в суботу. Ну останні 20 років я викладаю цей предмет по суботам, і ближчим часом нічого не зміниться. Після лабораторної роботи вони обговорювали питання Олі, але не знайшли рішення. Наступного дня професор попросив свого помічника привести усіх комах, яких вони вивчали до цього, щоб Олі також міг їх побачити наступного вечора Оллі був дуже збентежений. Так багато комах і так мало часу. Він не міг відрізнити одну комаху від іншої. Без лекцій він ніколи не складе іспиту з цього предмету. Без цього предмету не буде диплома, а без диплома йому не дозволять їхати до Конго. У цю суботу вони молилися ще більш наполегливо. У понеділок один із студентів знову вигукнув професора знову не було у суботу. На наступний день знову повідомили, що професор ентомології проведе свою лекцію у четвер. Коли Олі увійшов до зали, професор заговорив з ним «Рове, ви ще страйкуєте у суботу? Так, посміхнувся Олі. Здається, ви теж. Мені потрібно у вас дещо запитати. Минулої суботи я збирався як звичайно їхати до Антверпену. Я одягнувся, схопив свій портфель, і моя дружина готова була попрощатися. Але але на мій подив я не міг сказати жодного слова. Я не міг навіть шепотіти. Я знайшов аркуш паперу і попросив дружину зателефонувати в університет та скасувати лекцію, але у мене не боліло горло, і я не був застуджений. Я не можу зрозуміти, чому мій голос підвів мене. Як ви думаєте, чому це зі мною трапилося? Моя дружина і я молилися, і я вважаю, що це відповідь на наші молитви, щоб я міг бути присутнім на ваших лекціях. Я думаю, ви праві професор нічого не сказав більше. Але через кілька днів було оголошено, що решту лекцій по цьому курсу професор читатиме у четвер. Настав час усних іспитів. Оліолі вивчив усі конспекти по загальному стану здоров'я та гігієни. професор ледь піднімав голову, щоб ставити Олі запитання. Через 15 хвилин професор сказав. Це все. Іспит з ентомології полягав у тому, щоб подивитись у 12 мікроскопів на 12 різних частин тіла комах. Це могли бути ноги або інші частини тіла і визначити комах. Професор почав розповідати Оллі про свої пригоди у Конго, як він здійснив подорож по величезній країні і як досліджував комах відведений час був майже вичерпаний, коли професор сказав: до речі, це й має бути вашим іспитом. Ідіть до мікроскопу номер 4 і скажіть мені, що ви бачите. Олі подивився через об'єктив. «Частини крила мухи це це, сказав він. Ця комаха, котра розносить паразитів трипаносоміазу, африканську сонну хворобу я знаю, що ви все це знаєте. Ось і все сказав професор. Олі отримав диплом і міг їхати до Африки, щоб утілити свою мрію. Коли я думаю про цей досвід мого дядька. Мені приходить на думку біблійна історія про Йосипа. Він був вірний Богові. Про нього говориться і був Господь з Йосифом, так що всьому йому таланило. Йосипу також довелося перенести випробування, але це тільки зробило його сильнішим. Бог хоче, щоб ми віддали йому головний пріоритет у нашому житті і були вірні йому усьому. Цей досвід мого дядька завжди заохочував мене бути вірною Богові. Бажаю цього і вам. Давайте помолимось. Господи, дякую, що ти в наш час показуєш, як винагороджується вірність Тобі. Допоможи нам вчитися на таких досвідах та зберігати вірність тобі. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, що відображається на екрані. Я бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом.